Вітаю вас, малята! Розгляньте уважно малюнок та поміркуйте, хто живе у цьому будиночку. Це будиночок Святого Миколая. Свято Миколая – давнє українське свято. Найбільш урочисто відзначають зимового Миколая. У цей час зима вже повністю вступила у свої права. Якщо часто йшов сніг, говорили, це Микола бородою трусить, дорогу стелить. Це дуже веселе і радісне свято. Дітки, подумайте, як Миколай ставиться до дітей? Миколай оберігає, допомагає і наглядає за дітками. Як ви думаєте, Святий Миколай допомагає діткам бути якими? Треба бути чемними, чуйними, тоді Миколай буде і до дітей дбайливим. В народі його називають покровитель, захисник дітей. Ще Святого Миколая називають чудотворець. Повторіть слово і подумайте, з яких двох слів воно складається. Чудо – це щось дуже гарне. Що може зробити Миколай? Звичайно, принести подарунки, а ще можна сказати гостинці. А як ви думаєте, чи усім діткам приносить Миколай подарунки? Коли він збирає свій мішечок, щоб вирушити на землю, йому допомагає янгол, який збирає подарунки для добрих діток. Для малят, які погано себе поводили, чертенятко підкладає різочку. Пограємо в гру «Від Святого Миколая подаруночки чекаю». Поміркуйте над тим, кому із дітей подаруночки, а кому різочка. А потім складіть речення за моїм зразком. Дівчинка отримає від Миколая подаруночок, тому що вона допомагає мамі. Дітки, ви тепер знаєте, який Миколай. Питає мама у дівчинки: Даринко, а що ти тримаєш у руках? Це подарунок, гостинець від Святого Миколая. А який Миколай? Миколай дуже добрий, він чудотворець, захищає, оберігає, наглядає за дітками, щоб діткам було добре. А якою ти повинна бути, Даринко? Я повинна бути чемною, слухняною, чуйною. Давай подивимось, що тобі приніс Миколайчик. Добре. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення.